Мінімальну пенсію полтавцям у вересні підвищать на сто двадцять п'ять гривень. Вона зросте до однієї тисячі сімдесяти чотирьох гривень. Для кожного пенсіонера підвищення будуть індивідуальними, залежатимуть від стажу та обсягу заробітної плати, наголосили в Головному управлінні Пенсійного фонду України в області. Щоправда, надбавкам до своїх трудових пенсій радітимуть не всі.
Детям войны и семьям умерших военных, и в том числе участников АТО, пенсии повышаться не будут. Почему? Потому что эти надбавки выплачиваются в твердых фиксированных суммах, которые предусматриваются Кабинетом министров. В данном случае они превышают те нормативы, которые предусматривает закон Украины на пятнадцатый год. То есть эта категория в данном случае, получается, защищается другими постановами.
Тим часом у пенсійному фонді розмірковують над поповненням бюджету, щоб мати можливість виплачувати підвищені пенсії. Щомісячно ця цифра складала сімсот шістдесят мільйонів гривень. Тепер же, за словами Володимира Тараторіна, потреба в коштах збільшиться на сорок два мільйони.
Один из существенных таких возможностей повышения доходности нашего областного пенсионного фонда – это долги, которые на сегодня существуют в предприятии. Мы осуществили двадцать пять выездов на места и проведение совместных совещаний с ДВСом, с прокуратурой, с милицией и с фискальной службой. Это дало возможность заслушать семьдесят шесть наших должников и вернуть в бюджет пенсионного фонда свыше семи миллионов гривен.
Ще одним каменем спотикання для проведення масових перерахунків пенсій є додаткові матеріальні витрати на папір та поштову кореспонденцію. У пенсійному фонді зазначають, відмовитися від послуг листонош не можуть навіть при бажанні.
Мы бы ушли бы от обслуживания, ну, обслуживания почты, но не можем это сделать чисто технически, потому что ну, нет в каждой деревне банкоматов. Вы же поймите правильно. Банкам, с банками работать легче. Услуги нам для, дешевле, они, это бесплатно, собственно говоря. Почте мы платим свои деньги. Деньги пенсионного фонда, деньги пенсионеров за обслуживание.
Щорічно з пенсійного фонду області Укрпошті виплачується близько двадцяти мільйонів гривень.